Мінкульту знову завадили потрапити в Лавру. Комісія звернеться до поліції, а також подасть позов до суду. Сьогодні річниця звільнення Бучі. Зеленський прибув до міста і разом із західними партнерами вручив нагороди захисникам. Силовики затримали очільницю Житомирської митниці. Її підозрюють у систематичному отриманні хабарів. Суд присяжних проголосував за висунення кримінального звинувачення Трампу. Про ці та інші події 401-го дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вчора ввечері Росія атакувала Україну дронами «Камікадзе». Також окупанти обстрілювали Харків із території Росії. За даними глави Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, в місті було зафіксовано щонайменше 6 прильотів. Також ворог атакував Запоріжжя та передмістя обласного центру. Руйнувань зазнало підприємство. Внаслідок ракетного обстрілу Краматорська пошкоджено 8 приватних будинків. За попередньою інформацією, без жертв. Стосовно дронів, росіяни задіяли 10 шахедів, 9 із них сили протиповітряної оборони збили. Збройні сили України опублікували відео збиття безпілотників іранського виробництва. Відомо, що шахеди знищували воїни зенітного ракетного підрозділу та мобільних вогневих груп повітряного командування «Схід». Комісію Мінкульту з приймання передачі державного майна Києво-Печерської лаври знову не пустили на територію заповідника. Вранці представники комісії прийшли до 111-го корпусу лаври, але священнослужителі та парафіяни перешкоджали потраплянню їх всередину будівлі. В УПЦ МП закликали не піддаватись на провокації, цитую, спеціально підготованих осіб з числа радикалів. Кінець цитати. Директорка Департаменту культурної спадщини Мінкультури Мар'яна Томін заявила, що комісія звернеться до поліції, а також подасть позов до суду щодо усунення перешкод користування майном. Йдеться про звернення за статтею Кримінального кодексу про незаконне утримання, осквернення або знищення релігійних святинь. За словами директорки, з понеділка комісія здійснить усі необхідні юридичні дії та дочекається рішення суду. Вона наголосила, що влада не має наміру застосовувати силові методи. В Україну сьогодні прибула президентка Молдови Майя Санду. Вона разом із Зеленським та прем'єр-міністрами Словаччини, Словенії та Хорватії відвідала Бучу. Всі вони візьмуть участь в саміті, присвяченому звільненню міста. Саме 31 березня минулого року Буча була звільнена від російських загарбників. Бучанська громада перебувала в окупації 33 дні. Сьогодні на перетині в'їзду з Бучі в сторону Ворзеля підняли державний прапор на величезному флагштоку. Там же було встановлено пам'ятні знаки як символ вдячності підрозділам, що героїчно протистояли окупантам. Видання The New York Times сьогодні цитує полковника Євгена Межевікіна, командира зведеної тактичної групи «Адам». За його словами, якщо українці утримають свої нещодавні здобутки, то бої останнього місяця під Бахмутом можуть стати переломним моментом в обороні України проти Росії, не лише зупинивши останній російський наступ, але й підготувавши себе до карколомного удару у відповідь. За словами Межевікіна, російські атаки у Бахмуті сповільнилися і неминуча загроза оточення була відвернута. Ворог вичерпав усі свої резерви. Якщо раніше окупанти могли наступати на всіх напрямках одночасно і групами не менше 20, 30 чи 40 осіб, то зараз це поступово сходить на нівець. Межевікін вважає, що на критичних точках оборони все ще залишаються сильні російські дивізії, але регулярні частини російської армії не мають морального духу, і їх легше розбити, з ними легше воювати, вони тікають. Журналісти повідомляють, що бійці тактичної групи «Адам» прибули на захист Бахмута 6 тижнів тому. В Авдіївці планують примусову евакуацію 6 дітей, які наразі лишаються в місті під постійним ворожим вогнем. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. І за його словами, якщо безвідповідальні батьки наражають своїх дітей на смертельну небезпеку, то вже нема про що говорити, треба просто брати і вивозити. Представники військової адміністрації, поліції та волонтери приїжджають до сімей та пропонують сім'ям евакуюватися. Та батьки ховають дітей. Іноді здається, що їх змогли вмовити, і батьки навіть пакують валізи. Та коли за ними приїжджають, їх вже немає. Вони змінюють локацію. 3 тижні тому у місті було близько 50 дітей. Постійні представники всіх країн-членів при ЄС вчора відвідали Україну зі спільним візитом, щоб продемонструвати солідарність ЄС та подальшу непохитну підтримку. Віце-прем'єрка Стефанішина опублікувала фото за підсумками зустрічі і зазначила, що обговорювалася важливість своєчасної військової допомоги Україні та стратегічної співпраці для розбудови європейської оборони. Зокрема, з послами зустрівся міністр оборони Резніков та заявив, що Україні для контрнаступу необхідні важка техніка та підготовка резервів. Велике журі присяжних суду Мангеттена проголосувало за висунення звинувачення екс-президенту США Дональду Трампу. Отже, вперше в американській історії президенту будуть пред'явлені кримінальні звинувачення. Очікується, що Трамп з'явиться в суд у вівторок, 4 квітня. Згідно з матеріалами справи, перед президентськими виборами 2016 року Трамп через свого адвоката Майкла Коена виплатив порнозірці 130 тисяч доларів, щоб вона мовчала про секс із ним 10 роками раніше. Сама виплата не була незаконною, але Трамп та його адвокат оформили її як плату за юридичні послуги. А це в штаті Нью-Йорк вважається фальсифікацією звітності і розцінюється як кримінальний злочин. Трамп заявив, що вважає кримінальне звинувачення політичним переслідуванням і втручанням у вибори на найвищому рівні. Цитую: «Я вважаю, що це полювання на відьом сильно вдарить по Байдену. Американський народ чудово розуміє, що саме роблять тут ліві радикальні демократи. Ми викинемо всіх до єдиного цих криворуких демократів з офісів, щоб ми могли зробити Америку знову великою». Кінець цитати.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Швеція може стати членом НАТО до літа, попри те, що її заявку не ратифікували дві країни. На його думку, це може статися після турецьких виборів, але до Вільнюського саміту. Столтенберг підкреслив, що рішення в підсумку залежить від Туреччини. Угорщина також поки не ратифікувала шведську заявку, але Туреччину розглядають як головну перешкоду. При цьому Стокгольм зробив все можливе, щоб розвіяти занепокоєння Анкари. Швеція виконала свої зобов'язання за узгодженим тристороннім меморандумом. Швеція довела, що вони посилюють співпрацю з Туреччиною, борються з тероризмом, обмінюються розвідданими і інформацією, і немає ніяких обмежень на експорт зброї зі Швеції до Туреччини. До слова, парламент Туреччини сьогодні ратифікував протокол про вступ Фінляндії до Північно-Атлантичного альянсу. Туреччина таким чином останньою з усіх країн-членів НАТО зробила цей крок. Очікується, що Фінляндія стане членом НАТО найближчими днями. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко сьогодні виступив із посланням білоруському народу. В ньому він заявив, що країни НАТО готуються до вторгнення на білоруську територію. Білоруський диктатор пояснив своє твердження тим, що сьогодні, за його словами, прискореними темпами йде перекидання військ НАТО у східному напрямку. За його оцінками, угрупування блоку лише в Польщі та країнах Балтії налічує понад 21 тисячу військовослужбовців, 250 танків, майже 500 бронемашин, близько 150 літаків і вертольотів. Крім того, Лукашенко почав лякати, що на Заході також формують полки та легіони, щоб здійснити переворот в країні. Однак він не розповів деталей. Цитую: «Прийде час, я вам розповім про це все. Сьогодні не час, триває копітка, закрита робота». Кінець цитати. Двопартійна група сенаторів США від Республіканської та Демократичної партії внесла проєкт закону щодо безпеки у Чорноморському регіоні у 2023 році. Цей законопроєкт підкреслює важливість Чорноморського регіону для національної безпеки США, європейської та глобальної безпеки. Документ передбачає більш активну і рішучу зовнішню політику США щодо Чорноморського регіону, включаючи посилення координації між США, НАТО та ЄС, а також зміцнення економічних зв'язків між США та державами Чорноморського регіону. Законопроєкт вимагає через 180 днів після його ухвалення представити міжвідомчу стратегію збільшення військової допомоги США та координації з НАТО та ЄС, поглиблення економічних зв'язків, зміцнення демократії та економічної безпеки та посилення допомоги у сфері безпеки з країнами регіону. Вона передбачає, зокрема, збільшення безпекової допомоги Україні, Румунії, Болгарії, Молдові та Грузії. 27 березня загальнонаціональний страйк у Німеччині призвів до зриву роботи авіасполучення, залізничного та громадського транспорту. В Іспанії страйки вплинуть на роботу 17 аеропортів та триватимуть щонайменше 6 днів у квітні. В Італії співробітники аеропортів вийдуть на страйк 2 квітня.
Протести тривають у Франції та у Великій Британії. Отже, Європу накрили страйки. Якщо вам цікаво, чому страйкують європейці, у яких країнах найбільше протестів та що треба знати мільйонам українців у ЄС при плануванні поїздок, рекомендую відповідний матеріал на «Економічній правді». В одному тексті аналітика і роз'яснення по темі. Посилання залишаю в описі відео. Правоохоронці затримали очільницю Житомирської митниці, начальника відділу, а також митного брокера. Причина – підозра у систематичному отриманні хабарів за безперешкодне оформлення товарів, які завозяться в Україну. Чиновники вимагали неправомірну вигоду із місцевих бізнесменів. В обмін за хабарі посадовці обіцяли не створювати штучних перешкод при митному оформленні вантажів. У разі відмови погрожували додатковими перевірками, затягуванням часу і простоями. Ціни на такі послуги коливалися від 200 гривень до 400 доларів США за одну декларацію в залежності від виду послуги, номенклатури товару та країни походження товарів. Організатором схеми є начальниця Житомирської митниці. За даними джерела «Української правди», це Ольга Ільїнська. У ході проведення досудового розслідування правоохоронці задокументували декілька епізодів передачі затриманим грошей. Під час останньої зустрічі та отримання фігурантами 2000 доларів та 50 тисяч гривень злодіїв затримали. Днями 12-річна дівчинка у селі Калини на Закарпатті звернулася до правоохоронців. Вона повідомила про сексуальне насилля від батьків, які ґвалтували її та знімали свої дії на камеру мобільного. Примітно, що мотивував дівчинку розголос історії про зґвалтування 14-річної у Верхніх Воротах. Судмедекспертиза підтвердила зґвалтування по стану статевих органів дитини. У поліції Закарпаття встановили, що 39-річний зловмисник вступав зі старшою падчеркою у статеві зносини. До цього її змушувала мати. Закарпатський журналіст Віктор Глагола додає, що відчим вперше зґвалтував її у 7-річному віці, коли вони поверталися додому від гостей. Потім неодноразово ґвалтував із липня 2021 року. Він також змушував задовільняти себе пальцями свою дружину та неповнолітню потерпілу під час відеозідзвонів, коли той їздив на заробітки. Подружжя затримали, прокуратура вже повідомила їм про підозру за статтями про сексуальне насильство, зґвалтування та зберігання дитячої порнографії. Крім того, матері повідомлено про підозру у вчиненні сексуального насильства стосовно своєї дитини. Зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення. Зараз дитина під опікою соціальних працівників, їй надають допомогу. Відзавтра, тобто з 1 квітня, в Україні вводять е-рецепти на низку лікарських засобів. Їх можна буде отримати не лише за паперовими, а й за електронними рецептами. Українська правда поспілкувалася з експертами, щоб дізнатися, які ліки в Україні можна продавати лише за рецептом, а які досі у вільному доступі. Розібратися в цій темі допомогли заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марія Карчевич та головний педіатр медичної мережі «Добробут» Олексій Риков. Посилання на цей матеріал також буде в описі цього відео.
Переважна більшість українців упевнені в перемозі над російським агресором. Приблизно половина з них вірять у перемогу до кінця цього року. Такими є результати опитування соціологічної служби центру Разумкова. Якщо в цифрах, то 93% українців вірять у перемогу, не вірять лише 3,5% опитаних. Від серпня минулого року позиція українців щодо перемоги не змінилася. Не вірять у перемогу України 9% жителів Сходу, 3% жителів Півдня, 2,5% центрального регіону і 1% жителів заходу країни. Серед тих, хто вірить у перемогу України, 50% вважають, що ця перемога настане до кінця 2023 року. 26% опитаних, що вона відбудеться через 1-2 роки, 7% через 3-5 років, 1% не раніше, ніж за 5 років. І половина відсотка, що майже навряд чи настане за їх життя. Напишіть в коментарях, чи вірите ви і коли, на вашу думку, настане перемога. Поділіться випуском УП Стрічка та тисніть вподобайку.